Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо тему модальних дієслів, і, зокрема, should. І на черзі в нас третя вправа з тридцять третього розділу або юніта е, книжки Murphy. І в нас буде вибір між різними значеннями should. Ми пам'ятаємо, що should — це може бути рекомендація, should може бути критика, should може бути впевненість у подіях зараз або в майбутньому, ну, до певної міри впевненість. Ну і в нас речення, в, які, в яких should, напевно, буде в усіх цих ролях. Отже, перше, за нас вже подумали: you look tired, you should go to bed. Е, Ти виглядаєш втомлено, тобі слід піти спати. І ми тут маємо явно advice. Порада, рекомендація, як завгодно. А далі друге. You missed a great party last night. You should have come. Е, ти пропустила класну вечірку вчора ввечері. Тобі слід було прийти. Е, ну, це надто сильно сказано you should have come. Е, коли я так кажу, це я людину критикую. Ну, як правило, за щось таке, ну, серйозні якісь речі, не просто за те, що людина там кудись не прийшла на якусь тим більше гулянку. Е, тут, звичайно, criticism. Ну, візьмемо інший колір, щоб було щось видно. Але зазвичай в таких випадках е, говорять не should have come, а could або might have come. Це такий докір. Чого ж ти не прийшла? Е, далі третє. I'm in a difficult position. What do you think I щось там now? Я у складному становищі. Що ти думаєш, мені слід зараз робити? Ну, по-перше, в нас стоїть now, зараз. А по-друге, я прошу поради. Зазвичай в таких випадках е, вживається не тільки should, може бути would іще, і можуть бути інші модальні дієслова. Ну, оскільки нам тут не залишили вибору, я прошу поради, тому, звичайно, тут буде should, як advice. Зауважимо, що хоч і питання, у нас розповідний порядок слів. Чому так? Тому що ось де в нас питання. Ось куди воно відноситься, до першої частини речення, а не до другої. Е, Далі четверте. I'm sorry that I didn't take your advice. Мені шкода, що я не взяла до уваги твою пораду або не зробила, як ти мені радила. Е, Я щось там, щось там, what you said. Мені, напевно, слід було зробити те, що ти казав. І тут ми маємо самокритику, тому тут буде should have done. Все досить очевидно. Далі п'яте. We lost the game, but we were the better team. Ми програли гру, але ми були кращою командою. Що б це не означало. We щось там win. Е, Нам слід було перемогти. Ну, це теж самокритика. We should have won. Тобто, хоч і команда була краща, але щось у нас не срослося і ми не перемогли. А мали би перемогти. З другого боку, тут нема контексту, тому не дуже зрозуміло, що мається на увазі. Ми були кращою командою, але ми програли. А чому ми програли? Ми погано грали? Чи, може, судді засудили нас? Чи, може, ще щось, якісь махінації, може, десь були? Ну, тут не зрозуміло. Тому, хоча ми і вживаємо should have won, але варто було би вказати більше контексту. Бо якщо ми говоримо таку сильну фразу, це не просто критика, це дуже сильна критика. І ми маємо мати підстави для такої сильної критики. І якби я просто констатувала факт, що ми краща команда, але ми чомусь програли, ну, а могли би виграти, ну тоді could have won могло би бути. А якщо should have won, це я якось обурена цим, мені не подобається те, що відбулося. Тому, звичайно, ми тут вживаємо should, виходить так, що ми критикуємо самі себе, но це цікаве речення, цікава ситуація, що тут малося на увазі. Отже, шосте. We don't see you enough. Ми тебе недостатньо часто бачимо. Ну, або ми бачимося з тобою нечасто. І далі щось там you and see us more often. Тобі слід приходити до нас е, частіше. Ну, оскільки ми маємо справу з теперішнім часом, ось у нас теперішній, ми не можемо говорити в минулому щодо теперішнього, і тому у нас не сильно є вибір. Нам потрібно тут should come. Тобі слід приходити. Це такий advice дуже настирливий. Це дуже-дуже сильна порада. Це дуже strong advice, скажімо так. Далі сьоме. We went the wrong way and got lost. Ми пішли неправильним шляхом і заблукали. І далі в нас щось там we, right, not left. Нам слід було повернути праворуч, а не ліворуч. А ми по факту повернули ліворуч. І тепер ми кусаємо лікті. Отже, тут should, минулий час, have turned. Далі восьме. My exam results weren't good. Результати мого екзамену не були добрими. Зауважимо, що минулий час. Далі щось там я better. Я могла би здати краще. Мені слід було здати краще. Напевно, це тут мається на увазі. Тут знову буде самокритика. Критика може бути когось, а може бути і себе самого коханого. Should have done better. Ось така вправа. Малесенька.
Тут все досить очевидно. Критика може бути як когось, так і самого себе. Advice може бути теж відноситися як до себе самого, так і до інших людей. Пам'ятаємо, що should сильне дієслово. І тому, коли ми його вживаємо з перфектом, щоб покритикувати, в таких випадках ми багато на себе беремо. І якщо ми комусь радимо, ця порада досить настійлива. Себто ми маємо мати якусь причину так говорити. Не можна просто говорити це, тому що я знаю і я от зараз скажу. Ні. Треба дивитися на контекст і на ситуацію, і до кого ми говоримо. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на книжку Мерфі також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся, нас має бути більше.